Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Обидва аватари Джеймса Кемерона є чудовим видовищем. З цим фактично ніхто й не сперечається. Складніше зі змістом, сюжетом і героями. Далеко не всі глядачі і навіть критики відкривають для себе всю глибину і багатовимірність фільмів. У цьому відеоесе я розповім про Джейка, про те, наскільки це насправді складний, цікавий і неоднозначний образ. Отже, Джейк, він же, власне, аватар. Перший фільм починається закадровими словами Джейка. Коли я лежав у військовому шпиталі з пораненням, яке перекреслило мені півжиття, я почав, я почав бачити сни, в яких я літав. У цих словах вже багато в чому зумовлено поведінку Джейка на Пандорі та його вибір. Сильне і вільне аж до відчуття польоту тіло – це його підсвідоме сновидче бажання. Можна сказати, мрія, яка й здійсниться при переміщенні Джейка в тіло аватара, а потім у тих вільних стрибках по деревах, у польоті на екрані. Але на початку кіноісторії Джейк на землі, і він пересувається на інвалідному візку. Початок першого фільму дуже концентрований і важливий за змістом. Згадайте, ми бачимо Джейка на вулиці, потім він переодягається у себе вдома, потім епізод у барі. Майже весь цей час ми чуємо закадровий голос Джейка. Ці епізоди і фрази, що пролунали, дають нам розуміння не тільки початкової ситуації, а й багато у чому пояснюють вчинки Джейка надалі. Я пішов у морську піхоту, щоб випробувати себе, щоб зрозуміти, чого я вартий. Я сказав собі, що зможу пройти будь-яке посильне людині випробування і витримати будь-які труднощі. Як ми дізнаємось трошки пізніше, зі слів полковника Куорича, сказаних при першому знайомстві на Пандорі, поранення Джейк отримав у Венесуелі. Зверніть увагу, Джейк говорить про будь-яке випробування та будь-які труднощі, які він нібито планував пройти і витримати. Але що він мав на увазі насправді? Ймовірно, ті труднощі та випробування, яким Джейк думав кинути виклик, були труднощами фізичного навантаження та витривалості, випробуваннями військової сміливості. А ось до таких труднощів і випробувань, як інвалідний візок, Джейк, схоже, виявився не зовсім готовим. Згадаймо його слова. Звичайно, якщо є гроші, спину вилікувати не проблема, але не на ветеранську пенсію і не з нашою економікою. На мою допомогу навіть чашку кави не купити. Я в них, як то кажуть, на черзі.
Його слова, звісно ж, об'єктивний докір суспільству, у якого знаходяться гроші на футболістів, згадайте от ті телевізійні кадри в барі, але не на таких ветеранів, як Джейк. Це потрібно не забувати, коли мова іноді заходить про зраду з боку Джейка. Адже суспільство зрадило його раніше. Він був викинутий, забутий своєю культурою, своїми співгромадянами, своєю владою. Ось те буквальне викидання Джейка з бару на вулицю – це чудова метафора всієї його життєвої ситуації на той момент. А якщо суспільство викидає людину, вона може стати турук мактоу ворогів. Так не завжди, але трапляється. І чи відбудеться такий перехід людини в стан противника, залежить від багатьох обставин, як об'єктивних, так і суб'єктивних. Наприклад, вкрай малоймовірно, що перехід у табір умовного супротивника здійснив би полковник Куорич. У чому різниця між Джейком і Куоричем? Вони з різних причин стали морпіхами. Куорич – людина вкрай соціалізована. Він почувається частиною певної системи, соціального організму, суспільства. Для Куорича служба має сенс і мету, які виходять за межі його особистості. Він має відповідальність перед іншими. Згадайте, у першому фільмі полковник Куорич каже новачкам, які прибули на Пандору: «Я старший за званням і мій обов'язок зберегти вам життя». А у Джейка від самого початку все не так. Згадаймо ще раз, я пішов у морську піхоту, щоб випробувати себе, щоб зрозуміти, чого я вартий. Я сказав собі, що зможу пройти будь-яке посильне людині випробування та витримати будь-які труднощі. Тобто Джейк вкрай індивідуалізована, зосереджена на собі людина. Він з самого початку йде не у систему, не для служби суспільству, а з особистими цілями та завданнями. І коли його індивідуальне, особисте тіло опиняється в інвалідному візку, його, йому більше нема за що зачепитися в цьому житті. Тобто не тільки суспільство Джейка викидає, а й у нього самого зв'язку з суспільством, укоріненості в суспільстві в будь-якій соціальній або державній системі нема. Немає роботи, немає колег, товаришів по службі, немає родини, немає друзів. І, знову ж таки, почуття відповідальності, почуття обов'язку перед кимось або чимось теж, на жаль, немає. У словах Джейка «на мою допомогу навіть чашки кави не купити» є явне емоційне перебільшення, образа.
А зосередженість на емоціях образи та несправедливості зазвичай дуже небезпечна для людини, оскільки загрожує втратою взагалі будь-яких життєвих перспектив. Емоція образи, поглиблене переживання скоєної щодо неї несправедливості провокують людину до входження в роль жертви обставин, жертви горизвісної несправедливості. А роль жертви – це ж найкраще виправдання відсутності будь-яких дій, досягнень та результатів і, як наслідок, найкоротший шлях до життєвої безуспішності. Втім, Джейк робить такі окремі спроби проявити себе, зробити якісь правильні з його погляду вчинки. Важливий для розуміння всього подальшого епізод відбувається у барі, коли він заступається за жінку, яку вдарив її супутник. І ось коли Джейк звалює того на підлогу, то що ж робить та жінка? Вона кричить «Допоможіть» і намагається відтягнути Джейка від свого кривдника. На жаль, цілком життєва ситуація, так справді буває. Що ж ми знаємо про Джейка, підбиваючи підсумок цієї сюжетної експозиції? Його головне бажання – мрія, здорове та сильне тіло, яке дозволило б пережити відчуття польоту. У людському суспільстві він не вкорінений, він фактично не має соціальних зв'язків. У нього немає особистої мети, немає почуття відповідальності за щось, немає любові до когось або чогось. Проте є образа на те, що суспільство поводиться з ним несправедливо. Спроба якось виявити себе, допомогти комусь, закінчується також невдачею. Джейка викинуто з бару в буквальному значенні і з життя в переносному, метафоричному. Він нікому не потрібен ні зі своїми колишніми бойовими подвигами, ні за своїм теперішнім заступництвом. Чи є у всьому цьому його власна частка відповідальності? Чи є частковою причиною незатребуваності його власний умонастрій? Так, частково. Полковник Куорич з його розширеним почуттям відповідальності швидше за все знайшов би собі цілі та завдання й у подібній ситуації. Але Джейк інший, і цю його інакшість не треба ставити йому у провину. Але розуміння психологічних особливостей Джейка, особливостей його ментальності та його життєвої ситуації дозволяє зрозуміти, чому його перехід у тіло аватара і як наслідок на бок пандаріанців Наві був неминучим. Тут він прикутий до інвалідного візка, там здорове та сильне тіло пандаріанця. Тут спроби Джейка заступитися за слабкого, відновити справедливість хоча б на побутовому рівні, відкидаються навіть постраждалою жінкою. Там його допомоги потребує цілий народ.
Тут у нього вбито брата і не залишилось нікого з близьких чи рідних. Там зароджується почуття любові. Хоча починається все, звісно, саме з тіла. Згадайте те неймовірне захоплення Джейка, коли він перший раз, перейшовши в тіло аватара, вперше за довгий час поворухнув ногами і відчув їх. Коли він відчув під ногами ґрунт, коли він зміг бігти. Вже навіть після цього переживання, цього досвіду наївно було б очікувати, що Джейк нудьгуватиме за своїм прикутим до коляски людським тілом. Наприкінці першого дня в тілі аватара Джейк, прокинувшись у капсулі, насамперед кидає погляд на свої знов безпорадні ноги. Коли полковник Куорич обіцяє Джейку подбати після повернення на землю про його ноги, каже: «Я своїх не кидаю, будеш на своїх ходити», Джейк досить спокійно відповідає: непогано звучить. І схоже, що Джейка вже навіть не дуже цікавить ця перспектива. Адже ж це тільки звучить, це все у майбутньому, а в тілі аватара він вже сьогодні бігає, стрибає. Через деякий час, після порятунку від Турука, останньої тіні, Джейк приходить до тями в капсулі, перетягує свої безпорадні ноги через край капсули і каже: «Все змінилося. Здається, реальний світ там, а це все страшний сон». Того ж вечора він записує у своєму відеощоденнику: «Пройшло всього три місяці, але я на силу згадую минуле. Я вже не знаю, хто я». І не випадково Грейс якось каже, що Джейк зовсім перестав доглядати себе, тобто доглядати за своїм людським тілом. Власне, спочатку Джейк думає не про Наві, принаймні не тільки чи не стільки про Наві. Як не надто він думає і про інших людей. Він насамперед думає про можливість ходити, бігати, стрибати на своїх власних ногах. Він думає про себе. Якби для Джейка єдина надія та можливість стати на ноги була пов'язана з землею та земним соціумом, він би, думаю, залишився з землянами. Хоча нагадаю і те, що тіло аватара, тіло Наві для Джейка було створене саме людьми. Пандоріанці Наві тіло для Джейка не створили б. Вони не мають таких технологій, щоб створювати нові тіла. Наві за допомогою Ейви змогли лише трохи вдосконалити створений людьми аватар, щоб у ньому можна було залишатись вже постійно. Але ще раз наголошу, Джейк отримав своє нове тіло, тіло пандоріанця від людей і завдяки земним технологіям. І це додає ще одну нотку неоднозначності до його переходу.
Провина та відповідальність – це у якомусь сенсі проблема, яка проходить через усе життя Джейка. Це його карма, хрест, як іноді кажуть у таких випадках. Хто лише його не звинувачує, починаючи з того, що він часом сам звинувачує себе. Після епізоду з Нейтірі біля дерева душ Джейк приходить до тями у капсулі і вимовляє: «Що ж ти робиш, Джейк?» Якоїсь миті Джейк виглядає майже зрадником в очах Грейс, коли вона дізнається про його контакти з полковником Куоричем. Потім уже полковник Куорич прямо звинувачує Джейка у зраді. Після цього Джейк і для Оматікая розкривається як шпигун-лазутчик, після чого він сам каже: «Вигнанець, зрадник, чужинець, мені нема місця в їхньому світі». Навіть Нейтірі від нього на той момент зрікається, відвертається. Це, мабуть, найкритичніший для Джейка момент. Він скрізь звинувачений, вигнаний, вигнаний, відкинутий, приречений. На щастя для нього, мати Нейтірі, Цахік Оматікая, звільняє, фактично рятує Джейка зі словами «Якщо ти один з нас, допоможи». Вона дійсно робить дуже мудро, віддаючи перевагу не помсті, а не відплаті, але шансу. Йдучи по попелу на випаленому атакою землян ґрунті, Джейк каже: «Вони були потрібні мені, я був потрібний їм. Але щоб знову стати для них своїм, мені потрібно було зробити щось особливе». Після цього до нього прилітає його ікран, і це визначає вибір Джейка остаточно. Після майже чорно-сіро-білого епізоду в кінокадри знову повертається колір, а Джейк незабаром стає Турук Макто, вершником останньої тіні. Думаю, що саме про такі подвиги і думав Джейк, коли ще на землі пішов у морпіхи. Ось з такого роду викликами та труднощами він справді почувається у своїй стихії. Але проблеми і питання вірності і зради не йдуть з життя Джейка навіть і після того, як він стає вождем Аметікая і великим Турук-Макто. Адже можна поставити питання і щодо вірності Джейка обов'язку вождя, коли він вирішує не боротися, не захищати свій народ, але втекти разом з сім'єю, залишивши одноплемінників у невідомості завтрашнього дня. Втім, виправданням для Джейка в цій ситуації служить його щиросердне зізнання «Я не зможу їх захистити». І вважаю, що здатність визнати це як факт набагато розсудливіша і навіть по-своєму більш смілива і мужня, ніж безрозсудна вбивча хоробрість у такій ситуації. Джейк каже Нейтірі: «Народ не, маж, не може нас приховувати. Це смерть. Як ти не розумієш?» Щоправда, після цього він йде до іншого народу, до племені меткаїнів з проханням про укриття.
Знову ж таки, досить складне питання з моральною відповідальністю Джейка за те, що війна прийшла і до рифового племені. На перший погляд, може здатися, що саме Джейк у всьому винен. Але насправді полювання людей на тулкунів велось і раніше, просто відбувалось це десь далі, як то кажуть, за очі. Вождь Меткаїнів так і каже: війна дійшла і до нас. Ми знали про це полювання на наших братів-тулкунів. Вона десь була далеко, за горизонтом, але ось вона тут. Тож прямої провини Джейка в тому, що почалась війна, строго кажучи, немає. Але його присутність спровокувала її наближення. Війна, яка була десь далеко, тепер стала ближчою. Настільки близькою, що рифове плем'я вже змушене було взяти участь у битві. До всього цього ще є одна проблема з роллю Джейка в житті Наві. Ми пам'ятаємо, що полковник Куорич загрожує, загрожує знищити дерево душ і тим самим позбавити Оматікая їх культурного коду. Але парадокс у тому, що у знищенні культурного коду пандаріанців досить активну роль відіграє Джейк. Згадаймо, Джейк говорить про те, що не може врятувати народ, але може й повинен врятувати свою сім'ю. Каже також: я знаю головне, сім'я – це наша фортеця. Так от справа в тому, що це цілком прийнятний сучасний земний, але абсолютно неприродний для культури Наві соціальний стиль поведінки. У Наві окрема сім'я не має настільки виняткового значення. На першому місці у них все плем'я, весь рід, увесь народ. Це особливості того економічного та соціального устрою, культурного етапу, на якому вони знаходяться, практично родоплемінного ладу. Джейк своїм прикладом, переміщаючи свою сім'ю з одного племені до іншого, починає цей традиційний уклад руйнувати. У реаліях пандаріанського життя гасло колишнього Турук Макто «Саллі за своїх горою» як порочний приклад витіснятиме життєво необхідні насправді умовні гасла Оматікая за своїх горою або Меткаїни за своїх горою. Цей продемонстрований Джейком приклад виділення інтересів окремої сім'ї для Наві може виявитись ще більш руйнівним, ніж усі дії земної корпорації. Окремими сім'ями племена Наві просто не виживуть. До речі, і в реальній земній історії культурна колонізація європейцями цілих народів відбувалась подібними безневинними начебто шляхами, як поширення своїх цінностей, своїх культурних норм, своїх культурних кодів. Тож не дивно, що в якихось ситуаціях Джейк поводить себе саме як колонізатор.
Він вносить в культуру пандоріанців невластиві їм норми і стиль поведінки. До речі, по-своєму ж і полковник Куорич правий, коли дорікає Джейку у зраді, питає його, як воно Саллі зрадити свою батьківщину. Земляни – це ж не тільки директор компанії, яка видобуває анаптаніум, або капітан шхуни, який полює на тулкунів заради Амріти. Земляни, люди – це і жінки, і діти, які залишаються на землі у небезпеці. Тобто вибір Джейка – це дуже складна і неоднозначна моральна проблема. Це питання з тих, які не мають і навіть не припускають стовідсотково правильної однозначної відповіді. З одного боку, перехід Джейка на сторону Наві – це перш за все його суто особиста мотивація, бажання продовжити своє життя у здоровому та сильному тілі. Тобто насамперед його особиста зацікавленість, можна сказати, навіть егоїзм. З іншого боку, так і людське суспільство про нього свого часу не подбало, використало і викинуло його. Згадаймо ще раз оте буквальне викидання Джейка на вулицю з бару, яке, як я вже казала, є метафорою того, що з ним сталося на той момент взагалі. А крім того, якби вчинок Джейка, його вибір, його перехід до табору противника був продиктований виключно особистими, егоїстичними міркуваннями, поряд з ним не опинилися б інші люди. А ці інші земляни, люди, які підтримали Джейка та Наві, теж є. Це і Грейс, і Труді, і Норм Спелман, і інші. З третього боку, у фільмі у художній формі піднімаються цілком реальні моральні аспекти справжньої історії західної цивілізації. Кіноісторія розповідає начебто про далеку Пандору, але дивним чином все на тій планеті від флори і фауни і до суті конфлікту виявляється дуже земним. І за художньою метафорою можна побачити навіть цілком реальну історію винищення західною цивілізацією цілих народів у боротьбі за різноманітні ресурси, або, як мінімум, процес їхньої культурної колонізації. Те, що побут та зовнішній вигляд пандоріанців часто стилізовані під зовнішній вигляд, побут, традиції деяких земних народів, як от американських індіанців, маорі, баджо та інших, які постраждали від представників західної культури, це не лише художній прийом, а й смислова паралель. Тож запитання «зрадник, герой чи колонізатор Джейк Саллі» не має однозначної відповіді. Все залежить від розташування особистих інтересів, точки зору того, хто ставить питання, і того, хто відповідає на нього. Все як у реальному житті.
Свого роду естафету теми провини та відповідальності підхоплюють у Джейка молодші герої фільму, його власний син Лоак та Майлз Паук Сокоро. Але розмову про них відкладу до одного з ймовірних наступних відеоесе. Благополуччя і до нових зустрічей!